Молитва про Божу допомогу в сімейних проблемах. Небесний Отче, сьогодні ми приходимо до Тебе з серцями, обтяженими викликами, з якими стикаємося в наших сім'ях. Ти, Господи, створив сім'ю як прекрасне відображення Твоєї любові та єдності. Але через нашу недосконалість виникають конфлікти, зростають непорозуміння і страждають стосунки. Ми звертаємося до Тебе, шукаючи Твого божественного втручання та керівництва, щоб відновити мир, любов і гармонію в наших домівках. Твоє слово нагадує нам у Псалмі 46:1: «Бог – наш притулок і сила, допомога в біді завжди готова». Господи, нам потрібна Твоя сила зараз більше, ніж будь-коли. Ми визнаємо, що не можемо вирішити ці проблеми самотужки. Наші людські зусилля часто бувають недостатніми, а наші емоції затуманюють розум. Але Ти, Боже, досконалий у мудрості та багатий на любов. Допоможи нам знайти притулок у Тобі, коли ми почуваємося пригніченими, і довіряти, що Твоя присутність із нами навіть у найбурхливіші моменти. Отче, ми підносимо до Тебе кожні зламані стосунки в наших сім'ях. Зціли рани, завдані словами, сказаними в гніві, діями, вчиненими необдумано, і моментами, коли любов була утримана. Навчи нас прощати один одного так, як Ти нас простив. Як сказано в Ефесян 4:32, «Будьте добрими і милосердними один до одного, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас». Допоможи нам проявляти доброту і милосердя в наших взаєминах. Нехай прощення тече вільно, розбиваючи кайдани гіркоти й образ, які прагнуть розділити нас. Господи, ми молимося за мудрість і розсудливість для кожного члена сім'ї. Допоможи нам спілкуватися з любов'ю та розумінням, більше слухати, ніж говорити, і прагнути зрозуміти, а не бути зрозумілими. Направ нас реагувати на конфлікти з терпінням і благодаттю, відображаючи Твій характер у всьому, що ми робимо. Для тих, хто стикається з фінансовими труднощами, Господи, забезпеч їхні потреби та нагадай їм, що Ти, Єгова Джіре, наш провидник. Для тих, хто має проблеми зі здоров'ям, даруй зцілення та силу. Для сімей, які обтяжені горем або втратою, будь їхньою втіхою та миром. Яким би не було джерело розбрату чи тривоги, Господи, втрутися і відкрий шлях там, де здається, що його немає. Ми особливо молимося за батьків, Господи, щоб Ти наділив їх терпінням, любов'ю та мудрістю, щоб вони могли виховувати та направляти своїх дітей. Допоможи їм вести прикладом, показуючи, що означає жити в Твоїй правді. Зміцни зв'язок між подружжям, Господи, щоб їхня єдність служила міцною основою для сім'ї. Для дітей даруй повагу до батьків і серця, відкриті до Твоїх настанов. Отче, ми визнаємо, що справжні зміни в наших сім'ях починаються з кожного з нас. Досліди наші серця та відкрий області, де ми потребуємо змін. Допоможи нам здати гордість, егоїзм і страх Тобі, дозволяючи Твоєму Духу діяти в нас і через нас. Навчи нас ставити на перше місце наші стосунки з Тобою, знаючи, що коли ми узгоджуємося з Твоєю волею, наші сім'ї будуть благословенні надлишком Твоєї благодаті та любові в наших життях. Ми довіряємо Твоїй обіцянці: Господь буде боротися за вас.
Вам лише треба бути спокійними. Вихід 14:14. Допоможи нам спочивати в упевненості, що Ти працюєш, навіть коли ми цього не бачимо. Дай нам віру вірити, що примирення, зцілення та відновлення можливі через Твою силу. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що чуєш наші молитви та що Ти є Бог, який дбає про кожну деталь нашого життя. Ми передаємо наші сім'ї в Твої люблячі руки, довіряючи, що Ти принесеш красу з попелу і радість із смутку. В ім'я Ісуса ми молимося. Амінь. Якщо у вас є прохання про молитву, залиште повідомлення в розділі коментарів, і ми негайно передамо його всемогутньому зцілителю. Також, якщо вам подобається наше відео, підпишіться на наш канал. Підписка дозволяє YouTube і нам зрозуміти, що вам подобається наш контент. Нехай Бог благословить вас і ваших близьких сьогодні і кожного дня. Пам'ятайте, якщо ви бачите когось без усмішки, подаруйте йому свою.